Читав колись історію, реальну подію, як дитині, хлопчику у школі дали закритий лист занести додому. Хлопчик приніс додому, віддав мамі. Мама відкрила і залилась сльозами. Хлопчик запитує: "Мамо, чому ти стривожилась, що сталося?" Натомість мама відповіла: "Я не стривожилась, я розчулена. Тут пишуть, що ти настільки особливий, що ця школа не може тобі більше нічого дати. Я буду навчати тебе сама". Ішли роки. Мати виховала успішного, різносторонньо розвинутого, розумного чоловіка. Мама відійшла у вічність, і одного разу, переглядаючи документи, син знайшов цього листа, де було написано: "Ваш син дуже сильно відстає у навчанні. У нього немає завдатків, ми не можемо його навчати". Син розплакався і зрозумів, як мама вірила у нього, допомагала і підтримувала. Це вчить нас завжди вірити в дитину, бо кожна людина особлива і надзвичайна. Будьте благословені. Читав колись історію, реальну подію, як дитині, хлопчику у школі дали закритий лист занести додому. Хлопчик приніс додому, віддав мамі. Мама відкрила і залилась сльозами. Хлопчик запитує: "Мамо, чому ти стривожилась, що сталося?" Натомість мама відповіла: "Я не стривожилась, я розчулена. Тут пишуть, що ти настільки особливий, що ця школа не може тобі більше нічого дати. Я буду навчати тебе сама". Ішли роки. Мати виховала успішного, різносторонньо розвинутого, розумного чоловіка. Мама відійшла у вічність, і одного разу, переглядаючи документи, син знайшов цього листа, де було написано: "Ваш син дуже сильно відстає у навчанні. У нього немає завдатків, ми не можемо його навчати". Син розплакався і зрозумів, як мама вірила у нього, допомагала і підтримувала. Це вчить нас завжди вірити в дитину, бо кожна людина особлива і надзвичайна. Будьте благословені.